Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо ua:dnipro. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На велодоріжці набережної, де 28 жовтня травмувалася дівчина, прибрали частину антипаркувальних стовпчиків, а деякі з них обмотали помаранчевою стрічкою, щоб покращити їх помітність. Про це 27 листопада повідомили мешканці набережної у соцмережах. Де у Дніпрі доцільно встановлювати антипаркувальні стовпчики та як у місті огороджують тротуари? Про це ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії. Це засновник спільноти Urban Dnipro Руслан Ширінов. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096 447 13 03. Долучайтеся до нашої розмови, телефонуйте та пишіть нам на Viber. Нагадаю, ми в прямому ефірі і наш телефон 096 447 13 03. І на початку програми нагадаю, що 28 жовтня мешканка Дніпра Уляна Рожко, велосипедистка, травмувалася через антипаркувальний стовпчик на велодоріжці, говорить Уляна Рожко.
Я не успела сориентироваться, то есть я выворачивала, зацепила велосипедом, перевернулась через него и упала, да, упала на деталь велосипеда, которая проткнула мне ногу. Понятно, что если бы не <laughs> было этих дополнительных посредине дорожки таких вот сооружений, то это вряд ли бы произошло. Они достаточно высокие, и если посмотреть габариты велосипеда, особенно детских велосипедов, ну даже вот мой велосипед, он должен пройти точно между столбиками, сами по себе представляют опасность, исходя из того, что они конструкция острая, с углами, из металла.
Люди у соцмережах також почали писати про подібні випадки і в основному пропонували покращити помітність стовпчиків. А щодо простору також були коментарі. Деякі вважають, що це обмеження простору, а деякі писали, що з простором ситуація не критична. І після того, як інцидент набув широкого розголосу у суспільстві, люди обмотали ці стовпчики червоними стрічками. У мерії Дніпра повідомили, що стовпчики замінять з металевих на пластикові і додадуть світловідбивну смугу, говорить Антон Андрієвський, спеціаліст з питань благоустрою та інфраструктури міськради.
На заміну будуть встановлені спеціальні з високоміцного пластику антипаркувальні стовпчики, які мають, по-перше, продовжувати не дозволяти водіям заїжджати, а по-друге, вони будуть менш травматичними в даній ситуації.
І як повідомив Українському радіо Дніпро велосипедист Олександр, він щовечора їздить по тій велодоріжці, і там деякі стовпчики дійсно прибрали. Давайте послухаємо Олександра.
Я катаюсь часто по набережній, і ці стовпчики, вони дуже небезпечні, бо вони стоять на проїзді. Останнім часом помітив, що деякі поприбирали і там залишилися дірки. Як на мене, то можна було замість стовпчиків зробити на півкулі. Навіщо такі високі робити, щоб людина, їхавши на велосипеді, зачіплялася за них. Тим більше, що дівчина вже травмувалася. На них не нанесені ніякі позначки. Намотали цією стрічкою. Ввечері її непомітно. А після того, як відкрили цю велодоріжку, то досить багато велосипедистів почали тут кататися.
Також Олександр зробив фото з місця події, передав нам в редакцію, і їх можна буде побачити на сайті Суспільне медіа. Отже, пане Руслане, от після інциденту ви зазначили в інтерв'ю Суспільному, що стовпчики на велодоріжках потрібні, але не такі, як зараз. От розкажіть нам, прокоментуйте нам свої слова.
Так, справді, проблема не в наявності стовпчиків, що вони там стоять, бо їхня функція логічна та зрозуміла. Це унеможливлення паркування на набережній та велодоріжці. І в місцях, де ще відсутні стовпчики, водії паркувалися масово на пішохідній частині, їхали по велодоріжці. Ну, тобто це поширена ситуація, і тому там з'явилися стовпчики. Не тому, що хтось хоче, щоб містяни травмувалися, а щоб унеможливити.
Я от хочу запитати, я, наприклад, не велосипедистка, я водій, і в мене навіть там немає в уяві, я уявлення немає, як можна припаркуватися от на велодоріжці. Як це може бути? Чи взагалі доречні там ці стовпчики, що там дійсно паркувалися автомобілісти?
Так, там паркувалися автомобілісти, і я маю такий досить великий матеріал на цю тему з фотопідтвердженням. І що найжахливіше, поліція, яку викликав один небайдужий містянин, вона приїхала і зафіксувала, цитата, відсутність порушень, оскільки є прогалини в законодавстві, в правилах дорожнього руху, які можна трактувати двозначно. І тобто така, перепрошую, імпотенція поліції, яка накладається на недолуге законодавство, породжує хаотичне паркування будь-де, в тому числі на набережній.
І от ви на сторінці Urban Dnipro писали, що щоб оце унеможливити це хаотичне паркування, антипаркувальні стовпчики, вони вкрай необхідні. Їх встановили, але пізніше виявилося, що от на велодоріжці вони не те, щоб не потрібні, а потрібні не такі, як вони зараз.
Справді, і Є різні інструменти запобігання паркуванню там, де це заборонено. Це стовпчики, це півсфери, це може бути навіть озеленення, клумби, багато інструментів. Тут встановили стовпчики. В чому їх проблема? Ці стовпчики також встановлюють на вулицях, і ніхто там не травмувався, оскільки вулиці непогано освітлені, і люди рухаються з невеликою швидкістю, мають змогу їх побачити. Натомість на велодоріжці велосипедисти рухаються швидше, і саме на велодоріжці на Перемозі не дуже яскраве освітлення, на жаль. І ось ця низка чинників призвела до того, що призвела до логічного висновку. Саме така конфігурація стовпчиків на велодоріжці недоречна. І проблему цю зафіксували, і тепер її намагаються вирішити.
Тобто запровадження цих стовпчиків, ці стовпчики антипаркувальні завадили хаотичному паркуванню, але породили, як то кажуть, іншу проблему, це коли люди почали травмуватися. І в соцмережах дійсно люди писали, що це Уляна Рожко, вона серйозно травмувалася і взагалі вона повідомила це суспільство, а є люди, які цю проблему не озвучували. І люди пишуть про те, що і дитина їхала на скейті, впала, і на самокатах, і на великах також діти падали і травмувалися. Ну, можливо, травми не були такі серйозні, і добре, що Уляна Рожко це своїм прикладом надала резонанс у цій проблемі. І команда «Дніпро Дизайн» запропонувала дизайн нових стовпчиків. Розробка розміщена на власній сторінці у Фейсбук Сергія Білого. Він зазначив, що не дивлячись на те, що бульвар освітлений, стовпчики розміщені непомітним боком до велосипедистів, а верхівка без світловідбивних елементів. У подальшому є бажання замінити або поправити не лише центральний стовпчик, а й крайні, винести їх за межі доріжки та намалювати перехід. От як ви прокоментуєте допис Сергія Білого?
Так, справді, ми спілкувалися на різних етапах із командою Дніпро Дизайн, і з Сергієм, шукали найкращі рішення, дивилися на прикладі Польщі, як це відбувається. Так, стовпчики на набережній, вони мають дві проблеми. Вони не підходять для велодоріжки і вони встановлені два крайніх на самій велодоріжці, хоча цей простір має належати велосипедистам і має бути один по центру. Також відсутня розмітка, що важливо, супутня. І ось, знову ж таки, ряд чинників призвів до того, що Уляна травмувалася. З нею також хлопці, команда спілкувалися, спитали в неї, чому так сталося. Ну, тобто її досвід наклали на реалізацію альтернативного рішення.
Ну, деякі люди в суспільстві взагалі її звинуватили в тому, що вона їхала там на когось задивилася, просто вона, ну, якби була неуважною, травмувалася і, як би мовити, роздула таку проблему. А проблема, вона не роздута, а проблема таки є, так ви вважаєте?
Так, проблема є, і дійсно в нашому суспільстві є схильність до таких полярних думок: або ти винний, або ти абсолютно невинний, і винний хтось інший. Ні, треба більш глибоко осмислювати такі проблеми, і дякую Уляні, що вона розповіла про це і справді надала розголосу і дала поштовх для вирішення проблеми, бо немає нічого поганого в тому, що коли хтось помиляється, головне цю помилку визнати та почати її вирішувати. Тут спасибі команді Дніпро Дизайн, яка розробила рішення, і спасибі компетентним фахівцям з міської ради, які прислухалися, бо вони могли сказати, що проблеми немає. Вони також визнали проблему і тепер разом всі її, сподіваюся, вирішать конструктивно, максимально.
І от як повідомив нам Олександр, велосипедист, що частину стовпчиків прибрали, там на фото, яке він нам надав, видно, що там такі дірки, кілька стовпчиків прибрали. От скажіть, будь ласка, чи взагалі вони там потрібні? Можливо, їх взагалі не встановлювати? Якщо їх не встановлювати, чи будуть там паркуватися автомобілі?
Будуть, я маю фотодокази, багато фотодоказів, що будуть паркуватися, на превеликий жаль.
Так?
І стовпчики – це такий превентивний спосіб зробити так, щоб порушення не відбулося. Без залучення поліції, без штрафів, без покарання. Тобто просто порушення не відбудеться.
Тобто легше буде все ж таки розробити новий дизайн, встановити їх, і буде менше проблем.
На даному етапі розвитку країни, міста, суспільства, правоохоронної та судової системи так. Коли буде працювати якісно поліція, інспекція з паркування, як це в країнах Заходу відбувається, тоді вже можна буде більш обережно стовпчики встановлювати. Але хочу наголосити, що навіть в розвинутих країнах, де чудово працюють всі інституції влади, стовпчики є, все одно вони є, але їх можна не так часто встановлювати, як у нас.
І, можливо, у вас є якась така свіжа інформація, коли ж все-таки хоча б приблизно можна очікувати заміну стовпчиків на велодоріжці, от там на вулиці Набережній, де травмувалася Уляна Рожко?
Гадаю, упродовж цього тижня вже можна буде побачити нові стовпчики, перший новий стовпчик, і гадаю, що це масштабується на інші ділянки набережної.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, де у Дніпрі доцільно встановлювати антипаркувальні стовпчики та як у місті огороджують тротуари. У нас в студії засновник спільноти Urban Dnipro Руслан Ширінов. Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096 447 1303. І мені показують, що у нас є телефонний дзвінок.
Можно уже, да?
Да.
Тогда у меня такой вопрос. Вот почему столбики не устанавливаются возле больших торговых центров Днепра? Там вот ночью устраивают гонки, и вообще спать невозможно.
Угу.
Спасибо.
Угу. Дякуємо вам. Отже, неможливо, за словами нашої радіослухачки, спати вночі, тому що екстремали влаштовують гонки.
Угу.
От чому не встановлюється, пане Руслане, ви як експерт?
Тому що, гадаю, що мова йде про паркінги торгівельних центрів, і не можна там встановлювати стовпчики, на щастя чи на жаль, тому що це паркінг. І там є певна схема організації дорожнього руху. І те, що там влаштовуються гонки, це, знову ж таки, питання до поліції. І на паркінгах, в принципі, там можуть бути стовпчики, але вони не допоможуть запобігти ось такій проблемі. Це по-перше. А по-друге, якщо, знову ж таки, більш заглибитися, то можна зрозуміти, що торгівельні центри мають свою певну відведену ділянку, і на яку не розповсюджується діяльність міської влади. Тому, по-перше, стовпчики там не можна встановлювати.
Це їхня особиста справа, так? Вони можуть їх встановити, можуть їх не встановити.
Так, звичайно.
А от нам Олександр сказав, велосипедист, що ну, він так припускає таку думку, що, наприклад, можна на велодоріжці встановити не антипаркувальні стовпчики, а оці кулі. Чи наскільки було б доречно взагалі, що краще, от на вашу думку, що таке кулі антипаркувальні чи стовпчики? Я, до речі, вчора бачила, як ці кулі встановлюють у центрі міста, щоб автомобілі хаотично не паркувалися.
Так, ці кулі півсфери доречні на вулицях міста. Їхня єдина проблема – вони дуже легко вириваються водіями, і водії їх також досить масово виривають для того, щоб припаркуватися. Вони займають менше візуально простору вулиці, це добре, але вони не антивандальні. Щодо велодоріжки, то давайте трохи порахуємо. Ширина велодоріжки на набережній Перемоги 3 метри, тобто по 1,5 метри для зустрічного руху. Ширина півкулі, вона може бути різною, від 30 см до 70-80 см. Тобто, якщо її встановити по центру, дуже звузиться доступна ширина смуги велосипедистів.
Це погано. І стовпчик тут є більш доречним рішенням, оскільки він набагато вужчий. Питання в тому, що він має бути помітним.
А на півкулі, тобто на півкулі встановлювати на велодоріжках це зовсім недоречно.
І це абсолютно недоречно.
На них також можна наїхати і травмуватися.
І це буде трамплін, це буде трамплін. І в країнах, в містах Європи не бачив жодного разу на півкулі, проте бачив дуже багато хороших стовпчиків помітних. Особливо це можна побачити багато у Варшаві.
От ви сказали, що антипаркувальні стовпчики, вони антивандальні. У вас на сторінці Urban Dnipro, на сторінці Facebook минулого року була інформація, що на крутогірному узвозі водієві заважав антипаркувальний стовпчик, і тому він його просто вирвав. От наскільки це, ну, наскільки він такий встановлений, що його можна було просто вирвати, як так?
Угу. Так, це були антипаркувальні стовпчики, можна так сказати, першого зразка, які міська влада.
І вони були не такі...
Вони були не антивандальні, їх виривали масово, їх гнули.
Угу.
Це було, оскільки це було дуже легко, то це був такий масовий захід від водіїв, хто більше їх вирве. Натомість нові стовпчики, вони дорожчі майже десь в 2-3 рази, оскільки я не пам'ятаю кошторис минулих, але ще жодного разу їх не вирвали, один стовпчик нещодавно зрізали і десь 10 стовпчиків погнули.
Але вирвати, ну, наскільки ми досліджували цю тему, що після того, після тієї інформації, що більше повідомлень про те, що водії вирвали отак от з коренем антипаркувальний стовпчик, більше не було.
Жодного разу.
Так, про пошкодження була інформація, а те, що так от вирвали, що не було. І якщо говорити про інші огорожі, то експерт у галузі будівництва та громадський активіст Павло Чеклікче написав про те, що змінити зовнішній вигляд та атмосферу міста дуже просто, треба лише прибрати безліч непотрібних огорож та підійти до цього питання з розумом. Огорожі встановлені навколо зелених зон. Ця група огорож встановлюється з метою недопущення ушкодження газонів і зелених зон. От він вважає, що оці огороди, огородження, які у нас є у нашому місті, що вони є абсурдними і обмежують простір взагалі у містах. От як ви вважаєте, як експерт?
Абсолютно погоджуюся з цією тезою. Парканам не місце в місті. Є певні ділянки вулиць, де вони виправдані. Це зупинки громадського транспорту, це трамвайні платформи, це в'їзди в тунелі, це магістральні вулиці безперервного руху позавуличні, тобто на естакадах або під землею. Але на самих вулицях парканів бути не має. Чому? Тому що вони візуально захаращують простір, і вулиця стає схожою на буцегарню.
Вони не мають жодного практичної важливості, оскільки водій, коли в'їжджає в такий паркан, тобто одна тонна металу в'їжджає в 20 кілограмів, цей паркан вилітає з фундаментом, і крім того, він ще виступає в ролі шрапнелі, яка травмує оточуючих. І, тобто немає жодного зиску.
Ну, це абсурдно, так, от цитую активіста Павла, що сама ідея відгородити зелені зони огорожі є абсурдною.
Так.
Зелені зони – це функціональна частина міського простору, яку ми маємо використовувати. Ходити по газонах, так, по газонах треба ходити, влаштовувати місця відпочинку та міські городи. Встановити огорожу навколо зеленої зони – це все одно, що огородити частину квартири, не використовувати її та не прибирати там. Сьогодні типові зелені зони недоглянуті або взагалі перетворились на лисі клумби та пустирі, в яких немає власника. І я хочу сказати, от особистий мій досвід. Я нещодавно бачила, як люди саджали дерева влітку, там таку клумбу розбили все, а потім все це огородили такою високою огорожею, ще й написали об'яву, що ходити не можна, вигулювати собак не можна, і все. І туди так от заглядаєш крізь щолочку, як то можна сказати, начебто ти в якійсь в'язниці, щоб подивитися на ті квіти, треба отак от взятися руками за оцю огорожу металеву і дивитися все, більше туди не можна ходити. Це ж є обмеження простору, так, на які всі мають право.
Звичайно, звичайно, газон для того, щоб по ньому ходити, бігати, сидіти, лежати, гратися.
Сидіти, відпочивати.
Навіщо він ще потрібен? А якщо не потрібно, щоб хтось відпочивав на газоні, тоді влаштовується інше озеленення у вигляді красивих багаторічних кущів. Наші паркани, гадаю, це вже спадок такої свідомості радянської, не найкращої її сторони.
І також пише Павло, що є огорожі, які просто необхідно заборонити та штрафувати за їх встановлення. В першу чергу це огорожі із автомобільних шин. Вони не виконують жодних функцій, спотворюють зовнішній вигляд вулиці, становлять екологічну небезпеку. Така заборона має стосуватися використання шин для благоустрою території, в принципі, як огорожі, які як об'єкт декору чи матеріалу для скульптурних композицій. От що б ви сказали про ці, дійсно, я погоджуюся також з Павлом про те, що огорожі із автомобільних шин – це дійсно абсурд і дійсно якась екологічна небезпека, і на це страшно взагалі дивитися.
Так, все так і є. Їхня єдина, чим їх можна виправдати, це тим, що у людей є запит на те, щоб їхнє подвір'я належало, щоб воно не перетворювалося на місце хаотичного паркування. Тому вони чим можуть підручними засобами захищають, але Тобто
Ну, це ви можете сказати, підтвердити, що це не гарно, це взагалі не естетично.
це абсолютно не естетично, є безліч альтернативних рішень від ландшафтних дизайнерів, більш таких простих. Тобто можна поставити красиве каміння, це використовують дизайнери, можна ті ж стовпчики встановити, можна висадити щільне таке озеленення, яке водій фізично через яке не зможе проїхати. І безліч, безліч інших рішень.
Ви як от засновник спільноти Urban Dnipro, чи могли б ви, можливо, у вас є якісь ідеї, як би поприбирати ці огорожі з автомобільних шин? Можливо, ми зараз вам даємо цю інформаційну хвилю, щоб ви якось донесли до міської влади, до суспільства, щоб якось вже це, як то кажуть, у нас зараз відбувається декомунізація, так, ми перейменовуємо вулиці, хочемо повернути курс на щось нове, але у нас залишаються оці огорожі за цими шинами. Можливо, потрібно провести таку декомунізацію в кавичках і на рахунок оцих огорож, ще, що ви сказали, які залишилися ще там з радянських часів.
Потрібно, але проблема в тому, що такі складні питання не мають простих інструментів для вирішення. В чому взагалі проблема? Ці всі подвір'я багатоповерхівок, хрущовок, дев'ятиповерхівок тощо, вони типові, і вони, коли планувалися, це було актуально в 60-ті, 70-ті роки, але зараз вже інші підходи до планування простору, більше автомобілів, є потреби в якісному середовищі для людей, це озеленення, це місця рекреації в кожному подвір'ї. І тобто ми маємо дуже багато простору, але він абсолютно не впорядкований, бо це не запланували 50 років тому. І тому, знову ж таки, потрібна концепція реновації таких подвір'їв і просто замінивши шини на щось інше, якісних змін не відбудеться. Подвір'я буде...
А якщо не заміняти, наприклад, тут я бачила, як в дворі будинків стадіон огороджений оцими шинами. Тобто, якщо їх прибрати, то нічого не зміниться. Навпаки, ще краще буде. Люди бачать, що там стадіон, ніхто там топтатися не буде, є стежка, пішоходи будуть іти, діти будуть грати у футбол. Ну, ці шини, вони там взагалі не вписуються.
Ну, треба дивитися на кожен окремий випадок.
Ну, якщо там, то туди автомобіль не заїде, от якщо це такий закритий простір у дворі, то вони там взагалі недоречні.
Угу. Так. Вони, в принципі, недоречні ніколи, але іноді вони виконують функцію запобігання паркуванню, а іноді їх просто вкопали, бо вкопали, бо хтось так захотів.
І ще мені таке скажіть, оці антипаркувальні стовпчики, вони у дворах будинків не встановлюються, так? І тому люди, мабуть, самотужки повстановлювали ці шини, щоб автомобілі не заїжджали на якусь там територію, де гуляють діти або де гуляють люди.
Вони дуже рідко встановлюються і зазвичай це приватна ініціатива.
Ну, я, наприклад, не бачила.
Один з депутатів любив їх встановлювати разом з оновленням плитки. І я знаю кілька таких приватних випадків, коли людина самостійно встановила. Але так, вони ще не дійшли.
І от у нас є, до речі, на Viber такий коментар. Вчора біля двору прикопав шини, щоб машини не заїжджали. Ось, власне, про те, що я і кажу. Люди самі вкопують ці шини, тому що антипаркувальні стовпчики не встановлюються в дворах будинків, і у них просто немає іншого виходу, як щось там із підручних матеріалів, щось таке прикопати, щоб авто не заїжджало на територію, де гуляють люди.
Так, людей дратують хаотичне припарковані авто в подвір'ях, там, на дитячих майданчиках, на зелених зонах, тому вони це вирішують як можуть, коли міська влада з об'єктивних та суб'єктивних причин самоусувається від проблем. Але, знову ж таки, подвір'я багато, потрібно там мільйон стовпчиків, це дуже дорого і це...
Ну, це ж все-таки реально з часом щось змінити таку ситуацію. Я хочу сказати, що ми будемо стежити за ситуацією на набережній. Ви сказали, що протягом тижня там мають встановити нові стовпчики. Ми обов'язково перевіримо. У нас там є наші радіослухачі, які катаються на великах щовечора. Вони нам і фото, і відео нададуть. Тобто ми будемо стежити за цією ситуацією. І в нас уже наша програма добігає кінця. Я хочу сказати нашим радіослухачам, якщо вони також побачать, що там на велодоріжках в якомусь районі встановлюють стовпчики, ви можете нам телефонувати, надсилати нам фотки в Вайбері, надсилати свої якісь теми щодо простору, щодо антипаркувальних стовпчиків. Ми вас почуємо, будемо робити тему дня. А сьогодні ми говорили про те, де у Дніпрі доцільно встановлювати антипаркувальні стовпчики та як у місті огороджують тротуари. І гостем нашої студії був засновник спільноти «Urban Dnipro» Руслан Ширінов. Дякуємо вам за змістовну розмову. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назорна. Все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.